Усім привіт і здоровенькі були. Я очередний раз спекла ось такий сирник. Зараз будемо коштувати. Він є з маком. З маком роблю вперше. Тому... Ой! Ну давай. Тому не знаю, який получився. Зверху присипала горіхами. І о, зверху ще така є на ньому ягідна заливка сметанна. Ну, коротше, одною рукою я це не зроблю. О, відрізала. Отак він виглядає. Мак, ягідна заливка сметана і горішки. Смачно. Степан снідають смачного. Вчорашні млинці. Сирника нема коли чекати. Зранку всі голодні. Так що, якщо хтось прийде, будемо мати чим пригощати до кави. А сьогодні є у нас деякі плани, побачимо, чи вони збудуться. Маша ще спить, у нас пів дев'ятої тільки. А ми маємо копчені ребра, маємо капусту. Зараз будемо варити. Запах буде. М-м-м. До картопельки, до мамалички, то що треба. Просто капуста і це трохи води. І має варитися, поки ці кісточки, ребра оці не будуть відходити від м'яска. Далі можна додати от такі шматочки жирненького. Степан любитель. Ну і буде більш такий наваристий цей, як він називається, ця страва? Бігос. Ну, щось таке навподобі. Треба додати отуди в кастрюлю, де вариться ця капуста. Ну і це треба все перемішати, накрити і чекати, коли воно буде готове. Якщо ви думаєте, що наші друзі надовго нас покинули, то ні. Усі тут, усі в зборі. І Соня, і Оля, і Юра. Усі тут. Угадайте, куди ми йдемо? А? Неділя гарний день, щоб вдома не сидіти. Ми погнали. Щось шукаємо собі інтересного. Машина, головне, гудить, а Степана нема. І Соні. Десь удвох втекли вже.
А вони ходять за хату удвох. А вони удвох такі паровані. Вони однорічки. Ти собі скомпонювалися.
Файно. Ще трохи. Слухай, ми будемо до вас на виноградити скоро це. Такий файний, кущі такі файні розрослися.
Будемо вино робити.
Вино як вино. <laughs> Дуже.
Я вмію.
Так.
Так, що ми будемо пом'яскали, пом'яскали.
Хто їде? Соня, ви з нами чи ви на своїй?
Та чого воно буде своїм?
Та як кажете?
Чого?
А там їй звідти додому не ближче вертатися?
Ні, попри хату їхати.
Ні? Окей, поїхали тоді.
А, ну то так, ну, а, е, ці вже сидять.
Та ти сідаєш?
Ти сідаєш. Я звідти, як треба буде.
Соня, стой, стой.
А плани були на сьогодні одні, а вже щось плани помінялися на інші. Ну, ми йдемо в пошуках щастя.
Які були? Які були плани?
Та ж ми мали йти їсти seafood з мішків, а тепер все перегралося.
А, ти ці... А, з мішки. Нічого, будуть мішки на другий тиждень.
Будуть мішки <laughs> іншого разу, а тепер йдемо в Chinese. Хоча Chinese у нас так трошечки відійшов. Ми спочатку, як приїхали, то Chinese це для нас було це щось.
Ну, ну, там, там інтересно, там все, що хочеш, що тобі нравиться, що тобі любиш, так.
Це. Там є і seafood, і не seafood, да, і фрукти, і овочі, і салати, і м'ясо. Ну, але єдине ж там погано, що там народу завжди багато.
Ну, так, там людей.
Тому що це хороше місце.
Да, хороше місце. Ну, недороге. Це, напевно, саме основне, чого туди люди йдуть. Воно знаходиться де? В Едісоні?
Едісон, ні, Саут Пленфілд.
Саут Плейнфілд.
Саут Пленфілд. Oak Tree Road.
Хто ще не був? Кому інтересно, приїжджайте. Поїсте ще Chinese, тому що Маша каже, що пішла тенденція, Chinese и оці бафети закриваються.
О,
Люди стали розумніші.
ну не знаю, у нас на тридцять п'ятій там завжди купа народу теж. І вечором, і в обід.
Це все залежить, знаєте, від чого? Від контингенту.
Ну, звісно, богачі туди не йдуть, мільйонери.
Да, це сто процентів.
Ну, був я там е, після ковіда, е, там так, не, навірно, стара, стара їда була, бо вони не це, поки вони з'їдять, може тиждень сидіти.
Та там такого люду, слухай, переходи, яка там може бути стара їда?
Ні, там, там, де, де ми були на цім, у, коло Соньки, да.
А, там у Фламінго, у Лінди.
Соньки, Сонька, де там живе.
Де?
Ну, ну,
А тут не співають готувати, і тут все з'їдають. Тут постійно свіже, хочеш, не хочеш, вони...
Ну да, тут багато ходять, багато мексиканців, у них великі сім'ї, вони беруть дітей, бо діти безкоштовно.
всі наїлися і пішли щасливі додому.
Того туди, да. Вони один раз їдять усе, на тиждень <laughs> вистачає.
Ну що, ти не весь вони м, кругленькі.
Кругленькі, ага,
Кругленькі, да.
Малі й круглі.
маленькі, кругленькі. Да. Зараз будемо бачити, що там є. Як ні, то таки підемо туди, куди ми мали йти.
Куди?
Ні?
Ні, я, я тут.
Ти не хочеш? Окей, побач. А Юра з Олею нас обігнали. А дивіться, вони думають, що вони у Нью-Йорку тут гасають. Ми казали, за нами їдьте, а вони нас обігнали. Ну нічого, ми їм прощаємо.
Хоча б тепер.
<laughs> Перші вони. О, тепер ми за ними вже, маєш? Помінялися. Вони вже знають, де вони вже були. Доїдуть. Ми переїхали. Плаза заповнена. Оце є Hibachi Grill and Supreme Buffet. Нам сюди. На, на таксі навіть люди їдуть, виїжджають, приїжджають.
Оп, оп. Нема. Той від'їхає зараз.
Місць нема, а там от, тут, тут не встигнеш, бо там з тої сторони їде.
Як успіємо. Сука.
Що ти? А там, а нема нікого, той пішов туди.
Ні, нема нікого. Во, дивіться, файно.
О, ми ще будемо мати корону місце. Давай, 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 давай.
Стоять пампушка.
А-ха-ха-ха.
Що ти шкіриш?
Ми перші.
Що
Ідемо дивитися, що тут є доброго.
Там ми можемо там е, піти, або там, якщо черга, чи що, чи просто скажемо, що нас п'яте.
ти, ти, Іра?
Займати місце. Нас п'ятеро, да?
Так.
Ідемо. Прохолодно, але так.
Ну, не, не холодно, але і не жарко. Так.
А йде холод, далі йде холод.
Нормально, ніби, ніби весна.
Угу. Салати можна тут собі набирати. Seafood, будь ласка, ми мали йти на seafood, а тут є seafood. Кімчі, якісь мюслі, а тут м'яско. Хапни мені тарілку, Оля. М'яско, креветки, дякую. Солодка курка, курка з брокколі, фасульки зелені, рисик, макарони, є китайські вареники, гриби, картопля жарена, кукуруза, риба, солодка картопля, пюре картопля. А це типа як маїна, чи як називається? Маїна, напевно, да. Людей дуже багато. Шумно. Фаршировані креветками ракушки, макарони, фаршировані креветки. Це хлібчик, хто полюбляє хлібчик. Тут жарене млинці. Оце платан. Креветки у кокосовому соусі солодкі. Курка, жарена картопля. Солодкий стіл. Фрукти з компоту, желе, тортики, горішки. Тут різні тортики. Солоденьке ось це є. Як воно називається, вже забула.
І фрукти. Диня, ананас, черешні навіть є, банани. І тут є суші бар для любителів. Покажу свою порцію, я так взяла так собі. Всього потрошки, навіть взяла рибу жарену. Це...
Я себе не обідала.
Да, я себе не обідала. Оля, ти себе ж не обіжай, за все заплачено. Соня, ви теж тут не стидайтеся. Тут ніхто не стидається, тут всі свої. О, Юра ролів набрав. Я, до речі, теж взяла роли. Лише в мене під... Ой, фаршированих взяла цих. О, роли є. Все, всім, всім смачного, смачного, хлопці. Я вже набрала собі солоденького.
Ну на тебе дивляться, як на...
Оце є plain. Такий, як знаю, молочне желе. Молочно-яєчне. Яєчне. Молочно-яєчне желе. Може, це і пудинг. Але воно називається plain. Черешеньки, ананас, диня. Що ще? І все. О, тяжко китайське їсти. Тут гарна така картина висить, китайська. Така зроблена в три де, інтересна. Завжди, коли ми тут сидимо, завжди на нього... Ми не дуже часто ми сидимо от іменно напроти цієї картини. Разів п'ять і разів п'ять я її бачу, цю картину.
А там е, вони беруть е, це во.
Перейшли на солодке.
І, і, і вони жарять тобі перед.
Я вже своє доїла. Обід за п'ять чоловік нас коштує сто доларів. Ну і двадцять відсотків треба дати тіпи, це чайові, то буде сто двадцять. Ми закінчили їду. Вони лише бачать, що люди їдять солодке, зразу приносять чек. Готуйтеся. Так що ми готуємося на вихід уже. Команда пообідала. Вийшли на двір дихати свіжим повітрям.
Я, я, я не хотів йти. Я хотів
Ще вінки різдвяні не позбирали.
позвоню рано, най шукає
Тут є якісь магазини, ми так ідемо, щоб втовкти трохи, щоб сіла їда на долину.
зарані предупредити. А рано позвонити перед
Йдемо дивитися, що тут є.
Він мені казав, що я не позвоню.
Людей багато, черга вже здоровенна отут. Чекають місця на столик. Вся компаха зайшла у Big Lots. <laughs> Дивіться, яка тут краса. Дивіться, які віночки гарні на двері. Це такі вже весняні, пасхальні. З метеликами, з яйцями. Якісь отакі гірлянди десь вішати, щось прикрашати. Це вже, дивіться, по дев'яносто дев'ять центів. Relax Bath, Relax Bath. Це ці бомбочки для ванн. Шара дев'яносто дев'ять доларів. Е, центів, так.
Никакої того воно дев'яносто дев'ять.
Свічки. А ми шукаємо тут ложки для взуття, і ви знаєте, це не така проста штука, де можна її так просто знайти. Треба шукати довго ложку для взуття. Якось по-англійськи воно по-іншому зовсім називається. Ми спитали. Ложка для взуття, нас, звичайно, ніхто не зрозумів. Треба йти дивитися в інших магазинах і в інших відділах, де таке може бути. Багато всього, багато дечого тут є, але ложки для взуття ми не бачили. Вода, їда, горіхи, шість дев'ятнадцять фісташки, міксовані горіхи дев'ять, три двадцять дев'ять навіть є. Отакі ось різні. Соняшник, насіння два дев'ятнадцять. Горішки оці пінац, арахіс. Самий дешевий горіх, який тут є, то це арахіс. Смаколиків багато і різних. Декоративні вазони. Це ніби оливка. Виглядає як натуральне, але, але не натуральне. А дивіться, яка посуда. Пластикова. І це також. Може, такої таці комусь треба. Як вона називається? Хто пам'ятає? Це інтересна миска всередині. Має якесь покриття, а зверху дерево. Таке щось для солодощів. Соняшники, дивіться, які тарілочки. десять доларів. чотири. Дивіться, яка миска. десять.
Десять. Оця штука нагадала, цинкова. Колись були цинкові відра у баби в селі. сімнадцять доларів. Це таке щось викладати на клумби до квітів. Сториджі. А хлопці дивляться купити ось таке газебо.
Тягнеш матеріал.
Сітка тут є.
Ти хочеш.
Тисячу доларів. Реально. Hard top gazebo.
А це скільки? З дахом уже?
Написано тисячу.
Тоже тисячу.
Реально?
Тисяча, да.
Ну бери таке на backyard.
То я Маші казала ще тоді брати, а Маша щось каже, що тисячу це лиш.
Це двадцять четвертий рік. О, це ще й метал.
Да, це, це, це штука крепка.
Металева ця. Понял?
А ось така тут є.
Розміри які.
Це що, дерево? Це тисяча сімсот. Це дерево.
На дванадцять.
Взяти таку та й не морочити голову собі з тими.
Якби на бекярді десять.
Отаку я би взяла собі штуку.
Іра, якраз на backyard десять на дванадцять.
Дерево. Металу
Ну так треба брати і не думати. А ця штука скільки коштує?
Ну да.
Нема ціни. Ну, це ще крутиться гарно.
Це вже має більше, тисяча шістсот.
Як у тому фільмі, хто пам'ятає, в джазі тільки дівчата, вони там сиділи в таких штуках. В старих фільмах.
це якби десять на дванадцять.
Така там є також інакша трошечки. Меблі для вулиці, для backyard а. Качалочка. Це світло тут така штука. сімсот доларів. Дивися, Стьопа, а це сімсот, хлопці. Світло сімсот.
сімсот. А чого?
Не знаю.
Це метал.
Метал.
Да, да.
Ну, тому що верх, е, видиш?
А верх, да, матерія.
А, да, да. А, а там метал верх.
Ні.
Да.
Це краще.
Тут метал.
Там поклав вже, ти з- не здіймаєш, ти ні.
Да?
Ну, це інтересно, може в них нема на продаж, може це просто якась виставка в них.
Ні, це
Є на продаж.
Чи таке може бути?
Ще раз вони поставили тут за дурно.
Гарні, дивіться, горшки під квіти. Це магазин Big Lots. Дивіться, які гарні, величезні і поменше.
метал просто не грієш.
Меблі тут також є досить непогані. Щось вже є на sale і, щось ще є трохи дороге. Столик непоганий. Все, будемо брати gazebo. От ліжко яке інтересне. чотириста п'ятдесят доларів. Яке ліжко. Все, вертаємося додому, компанія розпалася. Оля, Юра пішли на Стейтен Айленд. Веземо додому, додому Соню нашу. Соня, зараз кава, чизкейк.
Ну, нічого.
Нічого?
Додому, додому, додому.
О, додому, додому.
А що вдома будеш робити?
Що у вас, діти вдома плачуть?
Е, Та йду розгрузити машину, бо скласти все в машині, так я і нічого не роблю.
То, то не спортиться, бо холодно.
Нічого, так.
Та так, але ну, та поскладати на місця, та й, не знаю, та й все, та відпочивати.
Так, годину туди, годину сюди, нічого не страшного.
Та так, так.
А ми вже вдома. Дивіться, покажу вам покупки. Це я взяла краску для волосся. І з Марією взяли отакі патчі, Calm патчі. Це такі наклеєчки. Може, хто знає, є такі наклеєчки на руку, хто курити кидає. А тут такі наклеєчки можна також клеїти на руку. Ось в таких місцях, щоб добре спати. Тому називається Calm. Calm – це спокій. Щоб заспокоїтися і спати. Веганські, gluten-free, sugar-free, cruelty free. Що таке cruelty, Маш? Cruelty.
Що не тестировано на якихось
На звірях. Не тестували на звірях. Того будемо пробувати це, як в нас вийде, як ми будемо спати. Може, будемо крепко спати, а може, нічого і не дасть. Тому що тут десять доларів коштує п'ятнадцять цих от патчів. Побачимо, що вони нам дадуть. Але є таке. Були ще інші патчі, там ще від, від якихось людських проблем, але ми взяли ці пробувати. Все, з вами буду прощатися на цьому. Такий був наш день. Готуємося до робочого понеділка. Всім пока і бувайте здорові, бережіть себе. Bye-bye.